Любі друзі, добрий вечір. Дивіться, що будемо їсти. Любі друзі, дивіться. Добрий вечір, любі друзі. Будемо вечеряти. Напишіть мені в коментарях, що я сьогодні вечеряв. Якщо мене хтось дивиться, любі друзі, морковка потерта з сахаром. Да, оце моя вечеря. Дивіться, любі друзі. Я вас вітаю. Боже всім здоров'я, хто дивиться. Слава ЗСУ, слава Україні. Героям слава. Слава нації. Перемога за Україну. Перемога за нами. Все буде Україна, героям слава. Морковка у мене сьогодні вечеря. А ви думаєте, у мене кабачки будуть? Та ні. Кабачки я вам покажу на тарелку. Бачите? Закручу. Закритий капітан. Кастрюлю не стыдно вам показати, дивіться. Морковка тоже. Видно, да? Дивіться, даже кришку не відкрив. Ставте лайк, підписуйтесь, рекомендуйте. Чай. Чай. Бачите? На терке. Вот терка. Бачите? Три, на терке. Судочек приготовил. Мой судочек уже. Щедрый дар мой, постное масло. Это с- собаке отдам. Два. Дивіться, бачите, що робить? Морковка. Напишіть, що я їв сьогодні, хто мене дивиться. Лайкоса накидати, смачного. Все буде Україна. Чай на місці. Все. Сейчас заберу. Та сейчас може свет выключить, я не знаю. Я вже не пойму, який графік у них. Все буде Україна!
Дивіться, да? Морковка. Потерта морковка. Вітаміни. У меня целый кулек. Дивіться, щоб м'ясо не пропало. Сейчас покажу. Бачите, одна банка вже є. В морозилку пойдет. Сейчас остынет. Сейчас остынет, піде в морозилку. Лайкосу накидайте, будь ласка. Все буде смачно. М. Мгм. Что-то не хватает, что тут не хватает, не знаю. А ну, а ну подскажи, что не хватает? Не можу сообразить. Морозилку, в морозилке храним. А что делать? М. Сахарком заправлен. Так. У меня с- му- мукбанг сладкий. Морковка жарена, тушеная. Мясо тушеное. Вареное. Кабачки жареные. Вот так. М. Всім бажаю здоров'я, хто дивиться мене. Будь ласка. Поставте лайк. Коментар напишіть, що я сьогодні ввечері. Мені просто інтересно, хто мене дивиться. Я имею в виду з українців. М. Може, ще другі страны. Ну, все одно дякую Данії і Норвегії за військову допомогу. F шістнадцять.
М. М. А, ще булочки вже надо. Смородина. О, вот он. Це у мене на вечерю, бачиш? М. Сухая. Може, до чаю, чай насипати можна. Як я ж подливу, подливу налив моркову, ой, это вообще. Вкуснятина. Морков жареная, это вообще. Перемога за нами. Все буде Україна, дивіться. М. Кайф. Вітамін Ю. М. М. Почти чисто. Напишіть, що як їв сьогодні на вечерю. Цілую, люблю, до побачення. Мира і добра всім. Тихої ночі. Перемога нам, все буде Україна. Цілую, люблю, до побачення. Не скучайте без меня, любі друзі. Целую, люблю.